Друзі, доброго дня! І так, у дві тисячі двадцять п'ятому році прогнозується зростання цін на газ, опалення та гарячу воду. І так, Національний банк України прогнозує у дві тисячі двадцять п'ятому році зростання цін на газ, опалення та гарячу воду. Але ж на час війни діє мораторій на підвищення цих тарифів. Про-, пропоную розібратися щодо того, які види комунальних послуг підпадають під мораторій і, і по ним не можуть бути підняті тарифи, а які не підпадають під мораторій, і є ризики, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ці комунальні послуги можуть зростати. І так, газ та опалення. Починаючи з дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року діє закон України номер двадцять чотири сімдесят дев'ять, який передбача-, в якому передбачено мораторій на підвищення цін на ринку природного газу та у сфері тепло, е, теплопостачання. Ця заборона, заборона чинна протягом дії воєнного часу та шести місяців після того, як він буде припинений або скасований. Отже, відповідно до закону не можуть підвищувати тарифи для населення на газ, опалення та гарячу воду. Що ж до світла. Зростання тарифу на електроенергію ми вже відчули через платіжки, які отримали в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Адже уряд, уряд своїм рішенням підвищив фікс-, фіксовану ціну з двох гривень шістдесяти чотирьох копійок до чотирьох гривень тридцяти двох копійок, е, за кіловат. Відповідно до постанови Кабміну шістсот тридцять два, таким, е, такий тариф діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Зверніть увагу, що мораторій на підняття тарифів, е, не поширюється на електро-, не поширюється на електроенергію. Рішення про зміну вартості приймає уряд і може це зробити в будь-який момент. Щодо води. Гаряча вода підпадає під дію мораторію, а от холодне водопостачання не попадає. В Україні немає єдиного тарифу на цю послугу. У кожного водоканала, е, ця, цей тариф різний. Як ви думаєте, чи буде зростання комуналки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Якщо так, то, то коли саме? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка. Також підписуйтесь на цей канал. Всього найкращого.